Хто там іде?
Добрий ранок. Добрий ранок.
Хто там іде? Добре, Мішка забігає. Мої господинічки прийшли на роботу.
Це, це, це кума твоє відьорко з відрос.
Господинічка принесла.
Наталка вже картоплю накупала.
Да.
О, пожалуйста.
Доброго ранку.
Добрий раночок.
Ну а що ж, люди з Сумської області будуть відправляти <laughs> картоплю.
Боже мій.
Так, дівчатки, всім гарного вам дня. Передівайтеся і беремося до роботи, мої дорогенькі господиньки.
Боже мій. А чому ж так холодно, люди добрі, не скажете?
<laughs> Бо то вже осінь, кума, то вже осінь.
Ні, ще чуть-чуть.
Ще чуть-чуть тепла хочеться, чуть-чуть.
Да, ти, да.
Так, ось таку картопельку Наталочка принесла. Ми сьогодні її, певно, попробуємо зробити.
Торба. Боже, кума, я набрала, слухай, на потемках, і тут мусор витас винімаю, і тут.
Наталка, дякуємо. Боже, а я забула мусор виставити.
А, да.
Сьогодні п'ятниця.
Чоловік мене теж на руб. А я перчику принесла ще хлопчикам. Во.
О, салатик буде сьогодні.
Буде салатик хлопчикам. Неважно, хлопчикам.
Молодчинка. Молодчинка!
Я нічого не даже взяла передітися.
Мішка, привіт! Мішанька, привіт! Нема твоєї мамулі, мамуля твоя лікується. Скоро буде з нами, ми надіємось. Да, Мішка? Да, Мішка? Нема Лариси твоєї, нема, нема. Ти скучаєш за нею, за Лорочкою? Скучаєш. Друзі, і я з вами привітаюся. Доброго раночку. Ми вже на роботі. Ще, от бачите, темненько, ще темненько, а ми вже на роботі. Так, зараз Наталочка нам ставить каву. Хто чай, хто каву. Ксюшка взялася до роботи. Вже буде скучувати. Е, ці.
Я теж зробила вид, що я до роботи, я вчора прогавила, зробила кухню.
О!
Оце, ви бачите?
Косяк! Кума, это косяк.
Да, це косяк конкретний.
Забула помити м'ясорубку.
Я просто вчора.
Кажу, кажу, згадала вдома в дванадцять годин ночі.
Да, девочки, вот прихожу на роботу, мої девочки і мальчики, хлопчики. Тільки от щоб мене хто навчив, її о, виняла.
А, нічого, помиється м'ясорубка, то нічого страшного.
Я просто забула, ми вчора були дуже зайняті, дуже замучені.
Да. Але сьогодні вже виспалися, новий день настав, п'ятниця, не короткий день, повторюю, бо нам ще млинці привезуть в сімнадцять нуль нуль. Так що сьогодні в нас звичайний день, не короткий, але трошечки щось будемо робити. Так, друзі, Ксюшка вже наша пакує наші смаколики.
В неї це все професійно виходить. О, дивіться, раз, раз і все.
Да.
На передачку вже нам є що передати. Це супер. Ще млинців сьогодні насмажимо і буде хороша передачка.
На пленочка кінчається, чи ще в нас є?
Стреч кінчається, треба буде писати ці, щоб Лариса писала Юлі Колєснік на, на рахунок стрейча.
Да.
Зараз почнеться стрейчування.
І треба лоточки замовити.
Лоточки треба замовити, друзі. У нас лоточки вже взагалі мало осталося.
Без лоточків що ж ти зробиш?
Галюнчик, наша дорогесенька Галюнчик. Дай я тебе поцілую. Дай. Моя ти золота господинька.
Ага.
Галічка, ми тобі щиро вдячні.
Боже, скільки багато, дякую.
Вдячні.
Ну.
Представ, оце ж людина стільки, каже, сьогодні вам
Боже, я тетя Галя, і я вас по цьому, Боже, дайте, Боже, мої дорогенькі.
<laughs> Не тр...
Дійсно, Боже, це ж так само, я знаю.
двісті двадцять штук, да, Галь?
Так?
двісті двадцять штук, люди добрі. Ви, ви просто тільки подумайте, скільки це роботи і труда вкладено.
Ну, треба допомагати, треба.
Галічка, дякуємо тобі, дякуємо тобі, сонечко.
Хай їм смакує і я.
Все, хай тобі Господь дає здоров'ячко, і хай тобі добро твоє повернеться сторицею.
Дякую, ви будьте здорові. Дякую, дякую.
<clears throat> Мені плакати вже хочеться, чесно. Пішла наша Галюнька, нажарила, нам смажила стільки млинців багато. Чуєте, друзі, що вона нам розказує? Каже, виключ камеру, я на камеру не хочу, каже, говорити, чищу цибулю і плачу. Каже, ді, е... світло виключити можна, сонечко. Каже Галя, є в нас такі люди е, в селищі, і кажуть мені, нащо ти смажиш їм ті млинці, вони там все одно нічого рта не роблять. Чуєте? Люди добрі. Ну це цирк на дроті, чесне слово. Каже, не буду казати, хто це говорив, каже, дівчата, але отаке, каже, говорять. Ну от представте, самі ні чорта не роблять і не дають нам робити. І це от. Галя вже третій рік пече ті, смажити їм млинці нам. Третій рік вже. От як таке можна? Нащо ж ви так, таке говорите? Люди добрі, якщо ви не знаєте, то нащо ви таке говорите? Для чого? Це взагалі капець якийсь повний. Наташа вон каже, наша... Я, каже, дівчата, поки з вами не працювала, я думала, що тут все так легко у вас і все просто. Каже, людоньки, каже, то то ужас.
Я додому приходжу, вже нічого не хочу.
Да? Кажу, додому приходжу, вже нічого не хочу. Я так само. Я так же само. Я, повірте, друзі, в мене вдома їсти нічого нема звареного. Абсолютно. Я не маю коли. Я при-, вчора прийшла, поки додому, поки помилася, вже дев'ять годин вечора. Завтра вже буде субота, то завтра щось вже я це я буду щось робити. Їсти понаварюю. Отак. Отакий в нас народ. Нічого не допомагає, ще й тих настраює людей проти нас, які нам допомагають. Ужас. Але ми не звертаємо уваги. На, на тих людей нема що звертати уваги. Треба робити свою роботу і не звертати увагу. Того що, е, ну, це ж не, нерозумна людина сказала. Це сказало таке, яке за, вс-, за всю війну не, не допомагає, от, а, а язиком лепече. От і все. Це ж це люди, ну, хворі на голову. Іначе я їх не назву. Дякую нашій Ларисочці Поліщук, знову Волинська Ларисочка, за цибульку. Нам вона так стала в пригоді. Дякуємо нашій Ларисі, яка привезла теж сітку цибулі. Жіночка дала е, з села Глинянка цибульку. У нас цибулі дуже багато, друзі, зараз іде, дуже багато. Так що, дівчонки, дякуємо вам за цибулю. Вона дійсно супер. Алла Мрочко теж передала нам цибулю. Дівчата начистили цілу миску, то вона в нас вся і пішла.
За два дня.
За два дня пішла у нас цибуля. Ціла миска величезна була начищеної. Цибуля дуже йде багато, дуже йде багато цибулі. Всім дякуємо, друзям, всім, хто нам допомагає, всім вам велика подяка. Того що це дуже великий внесок в спільну працю. Молодці, друзі, ви всі молодці. Хто добрим словом нас підтримує, хто донатом, хто продуктами. Всім щиро вдячні, того що це дуже-дуже велика плюс, як то кажуть наші хлопці, плюс.
А що туди стає?
Малірований. Або ота є. Ота ж.
Оця?
Да.
А що ж то мало картошки?
Да, була перерва, я не скажу, що не було її тієї перерви, що ми нічого не робили, тому що було літо, було жарко, і ну, волонтери не їздили, тому що ви ж самі розумієте, що передачку довести в жару тридцять градусів це нереально.
І казанчик там не стає.
Да, була перерва, я ж не кажу, що ми весь час, але зараз, коли похолодало, от, вже почали їхати волонтери, почали вже хлопці звертатися, ну то ясно, що ми будемо робити.
Став і попробуй.
Я ж, я, я їй казала відразу, що літом у нас буде велика перерва. От. Ну, але що ми взагалі нічого не робимо, ну це просто.
Ладно, я зараз шию, блядь, зіб'ю.
Це просто.
Люди, звуки кухні. Звуки кухні. Тістечко рухається. Це ті, що нічого не роблять.
Я не знаю, за що братися. Я не знаю, за що братися. Понімаєте? Люди добрі. Та я вже з сіми тут а так бігаю.
Вже буде картоплю мити. Вбирати. То у нас такі звуки кухні. Там шкваркоче, там мелиться, там міситься, там ріжеться.
Да.
Отако.
Ті, що нічого не роблять. Нічого не роблять.
Так. Все на закази поробили, друзі. Пончики пожарили, все поробили. Чекаємо. Так, зараз Наталочка кашку поставила варити нам на цей, на, на млинці. Накладає обідики хлопчикам.
Наталочка, да, хлопчика накладаю. Салатик ще їм накладу.
Салатик зробила. Так, пенсіонерчики наші, ще три чоловіка залишилось. Вот. Це все хлопчикам нашим на терикон. Так.
Який салатик красивий, весняний салатик.
Салатик дуже гарний.
Ну, це вже осінній салатик. У нас вже осінь на вулиці. Так що хай смакують, поки воно є.
Да. Наталка принесла перцю з дому. Огірочків принесла ще. Десь там вирвала, завалялися. І такі зробили салатик хлопцям. Молодець, зробила Наталочка. Верніше. Не зробила, я зробила картопельку, вон стушила їм. Так що так, друзі. Працюємо, працюємо. Зараз Ксюшка ще занесе замовлення і будемо займатися млинцями. Кумцю, що ти робиш?
Я мені Оксана Батьківна дала наказ, щоб вона для ті, е, щоб вона для тістечка мала окремо свою сіль, свій
Володимирівна,
Мати моя Василева.
сахар. Так, щоб вона не вибирала там пупиришки різні, від приправ різних, а для тіста мала те саме. Так що я виконую.
Володимирівна, ти що, охренела?
Я теж Володимирівна, так що в неї.
А, і ти, Володимирівна?
Так, я теж Володимир.
Боже, навіть нема кого послати.
<laughs> Я теж Володимирівна, і я хочу, щоб Ксюшеньки для тіста було суперово. Ксюшенька, на яку полочку тобі поставити його?
на мою під стіл.
Боже мій милий, коханий милосердний.
Під стіл. Вот так.
Бо Наташа хотіла викидати, кажу, не викидай.
Слухайте. Шмон продовжується, друзі.
Так, а в цю баночку я насиплю сахара.
Солі.
Не солі, цукор.
Цукру, цукру. Ага. Кума, а що ти там робила в кладовочці?
А тут я вибрала відьорочка, винесла я в кладовку, яке в нас є здання, сюди поставила миски, які не дуже в нас в ходу.
Ага.
Вот. І зробила, ну мало ли, що от в мене казанчики, каструльки, мені їх треба в першому плані, щоб вони в мене були.
Все, понятно.
Поняла?
Ёлки-моталки.
Вот такі от.
Друзі, ми взяли Фреймут на роботу. Так, а ми з Ксюшкою робимо тут млинці, робимо млинці.
Млинці. Зараз пережаримо, пережаримо їх і буде все добре.
Бачите, така, ну, така мисочка невеличка я. <laughs> Робимо.
І ще ви привезли ще нам двісті п'ятдесят штук млинців. Водяничі. Наталочка нажарила.
Зараз наробимо, я піду жарити.
Ой.
Вже будуть млинці на передачу готові.
Да, от тільки що робимо млинці, і дзвонить нам знову дзвоночок. Дзвонить наш Міша, воїн. І каже, що Іночка, на дві коробки чи не зробите на завтра передачку. Зробимо, звісно, зробимо. Як ми не зробимо?
На завтра і?
На завтра, да.
А ти що?
Да, кума. Це вже процес пішов, все, це вже почалося.
Це вже все, почалося, вже буде.
Вони будуть дзвонити весь час.
Я думала на понеділок.
Ні, на понеділок ні, на завтра.
Там віддамо Міші, а он цьому Віталіку з Ромою доробимо.
Будемо доробляти. Там котлетки дожаримо і що там ми ще маємо зробити, доробити?
Котлетки.
Котлетки і картопляники.
Ні, картопляників нам. А, якраз п'ять штук. Картопляників дожаримо. Коротше, все будемо доробляти. Побачимо, що в нас там вийде. Е, треба голубців доробити. І вареників треба.
Да. Вареники і голубці. Ну, Лариса прийде в понеділок, займемося лепкою.
Ну, да. Треба буде.
Наварити картоплі треба буде. Я наварю, може, вдома картоплі в неділю. Такої наварю картоплі і наварю на вареники.
Щось на понеділок у нас знову багато всього.
Ну, багато, Ксюшка, багато, да, багато.
Да, багато. І корейку робити. І все. Ну, будемо будем робити, а що ж? Мусово. Будемо робити.
Талка вже уборку робить.
Талочка вже почала уборку робити.
Так, ну все. У нас тут картошка. Я сюди її висиплю, а ти забереш відро. Це твоє особисте відро з розочками, які ти мені давала.
Добре. Добре, добре.
Які, надіюся, приймуться.
Прийметься, прийметься.
Боже ти мій, ти що сумніваєшся?
Я не сумніваюся, я просто говорю. Я мушу щось говорити. Мати Божа, не дивіться.
Ой, божечка.
Каже Галинка, чотири години вона смаже оці млинці. Чотири години.
На трьох сковородках.
Це, друзі, я вам тако скажу, півдня, півдня роботи. Коли людина йде на роботу на вісім, ну, допустим, на, на, ну, якщо робота вісім годин, да? Оце пів зміни людина має відпрацювати, ну, відпрацювати того все. Від, відсмажити.
Це стояти на одному місці і жарити. Смажити, верніше.
Я одне вам скажу, коли я була не на роботі, в мене було перше і друге. У мене зараз чоловік ходить полуголодний, тому що жінка на праці. <laughs> У мене вдома не буває.
Кума, кума, у мене, у мене це вже давним-давно. Вже мій чоловік привик.
Я вчора до десятої години зварила чоловікові перше.
Ну,
Думаю, щоб він просто прийшов з суток і поїв.
у мене це вже давно. У мене їсти готовлення або в неділю, або в суботу. Все. Другого дня.
Або жінка працює, або
Другого дня не дано, бо я не маю часу. Просто не маю часу.
Так що все буде добре. Ніхто ще в цьому світі не вмер з голоду, як все по-доброму. Кожна людина має руки і ноги, Богу дякувати, але коли треба, то треба. Правда?
Конечно.
Так що ми тут байдики не б'ємо. Це робота, коли взяти домашня робота, жіноча робота, вона не рахується, бо це, як то кажуть, жінка кожен день те готовить, неблагодарна робота.
Ну да.
А тут, коли ти знаєш, і коли людина прийшла, і вона сіла, і я це бачила, і глянула на ті коробки з печивом, І каже, що, що, а печиво зразу йде, бо так хлопці всі скучилися за солодким, що
Да.
Да?
це воїн говорив, якого я просто бачу його лице, бачила його очі, і каже, я вам зразу скажу, а солодке вони зараз же з'їдять. Які ми хотіли притримати на другу поїздку волонтерів, ми віддали все.
Це добре, що я Олі ще позвонила, друзі, і сказала, що п'ять коробок буде, е, ну, цьому Ромкі і Віталіку на передачу. А за Мішу ж я ще не знала, що Міша ж до нас позвонить. І думаю, треба е, обов'язково сказати за ту передачу. Думаю, ну, блін, вдруг хтось позвонить. І вдруг от позвонили. Вдруг от позвонили.
Да, будуть дзвонити.
Всегда тепер треба мати щось на запас. Всегда.
Дайте, будь ласка, цю сіточку.
Будь ласка. Ксюшка. Ну що там, як діла?
Смажимо, печемо, все отлично.
На годиннику без двадцяти п'яти сім.
Все отлично.
А в нас ще охо-хо-хо-хо.
О, нічого.
Роботи ще, йой-йой-йойка.
Нічого, пересмажимо, все буде добре.
Йойка-йойка. Да.
Я винесла вентилятор кладовочку.
Добренько, мені вже доложили, кума.
Да.
Да, мені вже доложили. Situation, так. Отакий розносик вже ми Ксюшка насмажила. От вже мисочка пуста. І зараз ще будемо крутити іще отута. І ось тут. О. Так що в нас ще роботи, або до дев'ятої вечора ми справилися. Да, друзі, ось така в нас робота. Але нічого. Справимося. Все буде добре.
І що, друзі, ми ще працюємо. Вже на дворі темніє.
Ой, Боже.
На годиннику. Бачите, яка година? Насмажили млинців. Вон, скільки.
То ті, що нічого не роблять.
<laughs>
Ті, що нічого не роблять.
Да. Наталка пішла вже додому.
Помила все, поприбирала.
Да. Зараз я порозфасовую їх по лоточках, прохолоне, заскочуємо і положимо в морозильну камеру.
Оце робимо бендерики, друзі, на цей, на замовлення. Фарш і сир. Ось такі бендерики. Ой, Господи Боже.
Ми вже трошки замучились, правда?
Да.
Замучились. Ніяк не можна нам раніше додому попасти. Ну нічого.
Завтра субота і не знаєш, за що хапатися. Чи йти на город, чи першим ділом треба їсти наготовити щось, та то капець. В хаті шаром покоти.
Нічого, ми справимося. Ще трошки побудемо, поховаємо, поприбираємо і підемо. Ось так. Говори, говори, я не виключила.
Е, друзі, ми працюємо. <laughs> Хотіла з вами вже попрощатися, але ладно. Ще е, ці млинці зараз розкладе Ксюшка. Покажемо, скільки наборчиків у нас вийшло. От.
І тоді вже попрощаємося, так?
І тоді вже з вами попрощаємось. Покажемо, скільки наборів вийшло. О.
Ну тут буде трохи, бо що двісті п'ятдесят Галя напекла і ще ти доробляла.
Буде, буде. Да.
Ну, то буде, буде. Буду складати.
Давай, Ксюшка, складай. Так, ось стільки нас вийшло, друзі, млинців. одинадцять наборів. Дякую дівчатам за ті млинці, що нам понажарювали, то взагалі супер. Багато, багато зробили роботи сьогодні, звісно, операція млинці. Ксюшка ваша маже, і я мажу, ще бандерики робимо. Е, так, друзі, на сьогодні ми з вами прощаємось. Вже е, темно, вісім годин без п'яти. От. Мусимо те все подороблювати, того що люди старалися, смажили млинці, то ми мусимо їх доробити, скільки б там вже годин не було. Так що до зустрічі в понеділок. Понеділок у нас буде насичений день, вже наша Лариска прийде до нас. Вот. Так що, друзі, всім гарного, гарних вихідних, гарного настрою і, і спокійних ночей, днів, і щоб все у вас було добре. Головне, щоб ви були всі здоровенькі. Вот.
І я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Зустрінемось, коли зустрінемося. Хто його знає, як там буде. Може в понеділок, може пізніше. То таке. Гарних вам вихідних, мирних, солодких снів. Любим вас, ваші господинки.
Мене ніхто не розуміє, значить, я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я підтекстом скажу, скажу, що наші мої.